Вітаю усіх глядачів та підписників. Це ютуб канал "Сейчас". Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Дмитро Снєгирьов, політолог, військовий експерт, співголова громадської ініціативи "Права справа". Пане Дмитре, вітаю, дякую, що долучилися до нашого стріму.
Вітаю, дякую, що запросили.
Починати будемо із таких новин. В Кремлі заявляють, що Україна спробувала атакувати резиденцію Путіна безпілотниками і назвали це спробою замаху на Путіна. В офісі українського президента відповіли, що Україна до цієї атаки жодного стосунку не має, тому що, ну, власне, така атака навіть не вирішує жодної воєнної задачі. Що ви скажете про цей інцидент і чому зараз за нього так вхопилися пропагандисти російські?
Давайте говорити про те, що, на мою думку, це елемент інформаційно-психологічних операцій російської сторони. Створюється так званий казус беллі, тобто можливість дзеркальної відповіді з боку Російської Федерації. Ви пам'ятаєте, весь останній рік російські і посадові особи, і російські коментатори говорили про можливість нанесення ударів по так званих центрах прийняття рішення в Києві.
Центрах прийняття.
Що малося на увазі? Верховна Рада, Офіс Президента, ну інші відповідно урядові будівлі. І от подібна так звана атака з використанням аж двох дронів-безпілотників, дронів камікадзе, я перепрошую, по Кремлю, на мою думку, свідчить про можливість подібного сценарію. А тепер, Олен, давайте аналізувати разом з вами. Я аналітик, а не експерт. Якщо сьогодні з'являється повідомлення про те, що по аеродрому в Брянській області було нанесено удар з використанням 5 дронів по аеродрому військовій цілі, то погодьтеся, для ліквідації Путіна використання двох дронів як мінімум виглядає недоречним. Це по-перше. А по-друге, давайте згадаємо заяву прес-секретаря російського диктатора Пєскова про те, що Путін працює в Ново-Огарьово. Ну, Ново-Огарьово і Кремль – це трошки різні географічні локації. У вас не викликає це запитання? В чому сенс тоді нанесення ударів з використанням дронів по Кремлю?
А в чому сенс, по-перше, нанесення ударів по Кремлю, а по-друге, озвучення Пєсковим, де саме зараз перебуває Путін, якщо вони стверджують, що це атака на кремлівського диктатора?
Абсолютно браво, Олен. Давайте говорити про те, що Путін – це найбільш охороняема особа в світі. Відповідно про графіки його пересування, скажімо, режим охорони та все інше, знають обмежена кількість людей. Достатньо говорити про те, що в пресі з'являється повідомлення, що доступ до тіла диктатора має не більше 5-7 осіб. Давайте згадаємо з вами фобії російського диктатора, коли зустрічі з керівниками іноземних держав проходять на відстані 10 метрів. Про що це свідчить? Людина панічно боїться за своє життя.
Як ви вважаєте, напевно, захист російського диктатора буде на відповідному для його фобій рівні? Друге, чому Путіна називають бункерним дідом? Тому що більшу частину свого життя, робочого графіку, він проводить саме в бункері. А бункер, знов-таки, з повідомлень зі ЗМІ, здатний витримати навіть прямий ядерний удар. То поясніть мені, які два безпілотні літальні апарати? І тут головне, Олен, підходимо до іншого. Що буквально тиждень тому, ви пам'ятаєте, в українській ЗМІ з'являється, відверта незрозуміла інформація з приводу того, що начебто Головне управління розвідки Міністерства оборони мало на меті ліквідувати російського диктатора за допомогою дрона, який був оснащений аж 17 кілограмами вибухівки. Інше питання, що дрон впав за 50 кілометрів від місця, яке називало це джерело, але це нікого не турбує. Ну, тут питання до фаховості, власне, людини, яка коментувала ці події, але менше з тим. На мою думку, Олен, російські спецслужби не могли не ухопитися за подібний інформаційний привід. Бачите, є прецедент. Пробували дроном знищити російського президента, не вдалося. Відповідно, зробили другу атаку. І головне, Олен, давайте подивимося, що відбувається в іншій географічній точці, в Криму. В цей же час проходять затримання так званих учасників розвідувально-диверсійної групи, приналежність до яких вже встановили. Це Головне управління розвідки Міністерства оборони. Але головне, Олен, легенда затримання. Вони планували фізичну ліквідацію не тільки колаборантів, але й, відповідно, представників російської окупаційної армії в Криму. Тобто, знов-таки, елемент терору проти посадових осіб Російської Федерації. Проводиться таким чином теза про те, що Україна наразі вибрала шлях протистояння російської агресії в методах індивідуального терору проти керівництва цієї країни. І відповідно,
Тобто, я перепрошую, а тут поточніть. Тобто зараз росіяни це фабрикують так, щоб для світової спільноти Україну представити терористом, чи?
абсолютно, абсолютно. І, Олен, давайте з вами згадаємо виступ Путіна 30 вересня 2022 року на момент включення окупованих територій України до складу Російської Федерації. Він тоді розповідав про історичні паралелі. Тяжіння у нього таке, що країни Заходу відкрили так звану скриньку Пандори в моменті нанесення коврових бомбардувань по цивільних містах. Відповідно, тут так само історичні паралелі і створення прецеденту, тобто українська сторона почала атаки на перших посадових осіб і, відповідно, центри прийняття рішення.
Російська сторона має юридичне і моральне право відповісти аналогічно. І головне, Олен, давайте подивимося з вами на ті ракетні атаки, які відбувалися по території України протягом останнього тижня.
Під ударом були цивільні об'єкти. Тут я не можу не зацитувати пана Подоляка, який, власне, говорив про те, що Україні немає потреби атакувати Кремль, тому що це не вирішує воєнної задачі. І він говорить про що? Про те, що явно Росія зараз готує масштабний терористичний акт, щоб виправдати свої атаки по цивільних.
Так, але давайте подивимося на те, чим атакували українські території. І в першу чергу цивільну інфраструктуру. Ракети, крилаті ракети Х-101, новітня розробка російського ВПК. Бойова частина 960 кг, але головне, Олен, це точність ураження, відхилення від цілі 10 метрів. Тобто мовиться про те, що били цілі.
Тобто вони розуміли, куди б'ють, правильно?
Абсолютно. І це чи не вперше застосування цих ракет в такому масовому варіанті. Мовиться про те, що вартість цієї ракети 13 мільйонів доларів. У Росії досить обмежена їх кількість, не більше декілька десятків. І якщо застосовують наразі саме ці ракети з подібною бойовою частиною до тони, вона фактично еквівалентна ракеті Х-22, яка має так само бойову частину приблизно до тони, але радіус відхилення від цілі декілька сот метрів. Тобто про що йде мова, Олен? Вони дають зрозуміти, що удари будуть наноситися точково. І точково ці удари будуть наноситися саме Х-101, і я не виключаю, що саме по центрах прийняття рішень. Тобто оці сценарії треба проговорювати, що Росія намагається в моменті протистояння можливому українському контрнаступу перейти до тактики індивідуального терору. Не вдалося залякати в моменті нанесення ударів по цивільних об'єктах. А ми з вами вже визначили, що удар по Умані – це був виключно спланований акт міжнародного тероризму, який мав на меті чисельні факти загибелі саме цивільного населення. Не вдалося зламати політичну волю, не вдалося залякати. Що робити далі? Заява Мілі про те, що ЗСУ готова до контрнаступу, правильно? Яким чином зупинити? Шляхом індивідуального терору проти керівництва України, як військового, так і політичного. Оце основна мета сьогоднішніх акцій, які відбувалися на території Росії. А я нагадаю, це і так званий удар дронами по Кремлю і, відповідно, арешт так званих учасників розвідувально-диверсійної групи. Тобто проводиться теза про можливість відплатних акцій проти перших посадових осіб нашої країни.
Ви згадали Міллі, який сказав про те, що ЗСУ готові до контрнаступу. Ентоні Блінкен говорить про те, що цей контрнаступ найближчими тижнями почнеться. А якраз після того, як з'явилася інформація про атаки безпілотників на Кремль, Пригожин вирішив так само поговорити про контрнаступ і сказав, що він уже почався. Це що таке?
Так, це знов-таки та сама інформаційна психологічна операція російських спецслужб. Піднімають градус напруги в російському суспільстві напередодні сакральної дати 9 травня. Для чого проводяться оці удари по Кремлю? Місце проведення військового параду. Червона площа. Я не виключаю, що, до речі, парад буде скасований саме з моменту нанесення оцих ударів безпілотниками. Дуже легко пояснити російському суспільству, дивіться, б'ють по Червоній площі, по Кремлю.
Але цікаво, пане Дмитре, дивіться, ви говорите про те, що ви можуть відтермінувати, перенести, скасувати в останній момент.
Так, прошу.
Чому ж тоді, в день, коли Пєсков коментує, що там Путіна не зачепило, що це теракт і так далі, він згадує сакральну дату 9 травня і говорить про те, що парад все одно відбудеться. Чому він в цей момент вирішив згадати саме про парад?
Знов таки, Пєсков не випадково згадує, я чому і повторюю, не випадково згадує 9 травня можливість проведення парадів. Тобто, Олен, я ще раз подякую вам за професіоналізм, я не виключаю можливості ударів безпілотників на момент проведення параду на Червоній площі.
Тобто Росія битиме своїми ж безпілотниками по своїм же.
Враховуючи по цивільних, Олен, не по військових, на Червону площу наженуть так звану масовку, правильно? Ну, ви пам'ятаєте всі паради ще з радянських часів, масове скупчення цивільного населення, де є гарантія, що безпілотник не буде спрямований не на військову техніку, місця відстою, чи то на момент її проходження по Червоній площі, а саме в трибуни, скажімо так, гостьові, де будуть розташовані цивільне населення. Не випадково Пєсков згадав 9 травня. Чому я про цей 9 травня і теж проводив паралелі, логічні, ну, скажімо так, будував самий ланцюжок їхніх розмірковань. Я не виключаю можливості удару по Червоній площі для імітації, не те, що імітації, а з масовим характером жертв серед цивільного населення. Тим більше, знову, Олен, давайте згадаємо, будь-яка спецслужба скористається, власне, скажімо, легендою прикриття, інформацією про те, що українська сторона запропонувала 20 мільйонів доларів за те, що або безпілотник сяде, або легкомоторний літак сяде на Червоній площі 9 травня. Є заява, є. От вам легенда.
Дивіться, є заява, але зараз в сучасному світі, коли з супутників усе видно, невже так складно буде відстежити, що це якраз був теракт, який влаштувала ФСБ?
Олен, а як ви відслідкуєте, якщо запуск буде проведений з Московської області, наприклад?
Я у вас питаю просто.
І буде сказано, що це учасники розвідувально-диверсійної групи української, які проникли на територію, відповідно, Російської Федерації. Ви пам'ятаєте те, що напередодні цього так званого теракту в Москві було затримано два громадянина України, два брати, які інкримінували за пуск безпілотного літального апарату безпосередньо в місті Москва. От вам ще один епізод. Вже створюють вони прецедент. Дивіться, ми затримали учасників українського підпілля безпосередньо в Москві. Громадяни України, які запускали безпілотні літальні апарати. Ну і знаєте, як кажуть, вишенька на тортик. Заборона на пуск безпілотників.
Угу.
Все. Легенда повністю створена. Це не наші безпілотники. Якщо і будуть безпілотники, то це виключно або учасників розвідувально-диверсійних груп українських, які знаходяться на території України, перепрошую, Росії в якості там чи то заробітчан, чи то безпосередньо, ну скажімо так, афільованої агентури, чи безпосередньо буде, ну скажімо, удар з боку ЗСУ. Олен, варіантів маса, але те, що готується кривава провокація, про це треба говорити. І не те, що воно там флагшток ударило. До речі, досить показово, коли ідіоти оце відео створювали, куди удар був нанесений.
Ну, там, де прапор.
Абсолютно точно. В символ Росії, правильно? І я не виключаю, що зараз Соловйов з піною буде сходитися на те, що посягнули на сакральне, в прапор. В символ Росії. Не випадково, Олен, що ви, коли показують Червону площу, що показують? Оцю будівлю з російським прапором, правильно? Тобто навіть,
Нібито там ховається Путін. Ну, от якщо, власне, теракт.
ну, звичайно, ну а де Карлсону ховатися, Олен? На горищі, тільки там, правильно? Де ще ж російський диктатор може ховатися, як не під прапором? Але оці помилки росіян дають підставу говорити про те, що це зрежисований сценарій. Переграв сценаріст. Передивився з американських бойовиків, знаєте, і вирішив, тяга до спецефектів підвела окупантів. Дуже показові такі моменти, які кидаються в очі. Знаєте, я все-таки професіонал. І от те, що відбувалося на цьому тлі, відео цьому знято, причому з декількох ракурсів, говорить про те, що, ну, як мінімум, безпілотники чекали, попиваючи каву і стоячи в безпосередньо заздалегідь підготовлених місцях зйомки.
Пане Дмитре, ну ви все так розклали детально, так, як це все планувалося, як ФСБ намагалося це все, ну, власне, як по сценарію провернути. А скільки часу пішло на підготовку ось цього сценарію і ось цієї картинки, яка сьогодні поширюється?
Мінімум, наскільки я проаналізував зі своїми колегами, це мінімум 2-3 тижні. Тобто це не ефект виконавця, я ще раз підкреслюю.
Угу.
Мінімум 2 тижні готувався цей сценарій. Причому давайте говорити про те, що знов-таки напередодні 3 травня. Фактично до параду залишається тиждень, правильно? Чому українська підступна сторона не вдарила в квітні місяці?
Ну, трохи менше, так.
Коли ви пам'ятаєте, раз по разу повідомлялося, і ми всі раділи, падають безпілотники. Єдине, що падали вони без, власне, вибухівки, але менше з тим. Тобто вже з квітня місяця починалася просуватися теза про можливість нанесення ударів з використанням безпілотних літальних апаратів безпосередньо по Москві, відповідно центрах прийняття рішень. От про це варто говорити.
Ну так, багато безпілотників падало і в Підмосков'ї. От, власне, останні дні досить таки часто спалахували нафтобази, були атаковані аеродроми. Тобто це все ланка одного ланцюга виходить?
Ні, Олен, давайте говорити, що під це й створюється прецедент. Дивіться, активність ударів українських безпілотників. Сьогодні нафтобаза палахнула, правильно? Брянський аеродром. До цього так само атаки безпілотників. Тобто це дає підстави російській стороні. Ви ж бачите активність української сторони з використанням безпілотників. Тому які до нас запитання? Це безумовно українська сторона використала навіть сакральне для нас дату. Я ще раз повторюю, основне це от якраз картинка, на мою думку, на 9 травня. Тобто чисельні людські жертви на момент проведення цього сакрального параду.
Ну тут одразу пригадуються заяви, так і заклики української розвідки минулого тижня до росіян, щоб вони зараз трималися подалі від військових об'єктів, від військових злочинців.
Ну, подякуємо українській розвідці за подібні заяви, але менше з тим, Олен, давайте говорити про те, що, власне, права справа вже декілька разів зривала подібні спецоперації російської сторони. Я нагадаю, останнє, це, власне, коли йшлося про можливість підриву українських полонених. Пам'ятаєте процес в Маріуполі над бійцями полку Азов, який мав відбутися теж до сакральної дати.
Угу.
Ми тоді за декілька днів попередили, що
Тоді про День Незалежності, правильно, України?
абсолютно точно, дякую вам, Олен. Попередили буквально, дали інформацію на випередження, що готується підрив, який мав на меті знов-таки покласти відповідальність на ЗСУ.
І подивіться реакція. Суд, який готувався, ви пам'ятаєте, навіть клітки ці варили, правильно?
Абсолютно так.
І його не відбулося.
І встановлювали.
Так. І дивним чином ми всі забули про суд і про будівлю, яка готувалася для проведення судового процесу, зникла тема. Ви пам'ятаєте тема, яка мусювалася з приводу так званої брудної ядерної бомби і можливості техногенних катастроф, в тому числі на Дніпрогесі, коли ми проаналізували ситуацію, знов-таки дали зрозуміти, що цей сценарій готувався з 19-го року. І тема миттєво зникає з повістки дня. Ніхто не говорить вже про підриви Каховської греблі, Дніпрогес залишають у спокої і про брудну українську бомбу ядерну так само забували. Я ще раз підкреслюю, я аналітик. І те, що може відбутися, сценарій треба проговорювати, щоб не дати російській стороні можливості реалізації. Свого часу ми так само зірвали криваві провокації, коли готувався підрив в місті Луганську на травневі свята, і відповідальність мала бути покладена на захоплених в полон бійців 8-го полку ССО. За 2 дні ми попередили, провокація була зірвана. І тоді спецслужби навіть ЛНР були змушені підтвердити те, щоб такий сценарій планувалося. Те саме і на виборах, так званих в ЛНР і ДНР, коли ми попереджали про підрив виборчих дільниць. Спецслужба ДНР буквально за декілька днів оприлюднює відео з затриманням начебто мінерів виборчих дільниць. Таких прикладів, Олен, безліч, але це говорить про ефективність роботи аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Це не реклама організації. Я попереджаю росіян, ми аналізуємо діяльність ваших спецслужб і можливі криваві наслідки. Те, що може відбутися, це провокація на 9 травня з чисельними людськими жертвами серед громадян Російської Федерації.
Я правильно розумію вас, пане Дмитре? Тобто зараз за цей люфт тиждень, який залишається до сакральної дати 9 травня, що більше буде розголосу, яким чином російські спецслужби будуть це планувати, то вищою ймовірність буде, що цей план, власне, зійде на нівець. Нічого подібного.
Абсолютно точно. Олен, основне протидії можливих терактів – це дати на загал можливість їх проведення, можливі їх сценарії. Це, як то кажуть, ну, клас роботи спецслужб. Зірвати не на момент, скажімо так, фіксування самого, ну провели і всі зафіксували, та це от російських диверсантів ми затримали. Ні, не дати можливість проведенню, зірвати сам сценарій.
Ще я хочу, щоб ви прокоментували, тут же ж у зв'язку з цим інцидентом сьогоднішнім дуже багато заяв з'являється від російських пропагандистів і посадовців.
Так, прошу.
Спікер Держдуми Володін наступну заяву робить, що теракт, як він каже, у відношенні Путіна – це напад на Росію, і Держдума буде вимагати застосування зброї, цитата, яка може зупинити та знищити київський режим. Ну, по-перше, вимагати від кого? А по-друге, про що йдеться зараз у цьому заклику?
Олен, у мене те саме запитання, від кого він буде вимагати, якщо врахувати той факт, що Росія – це тоталітарна держава. Я досить важко собі можу уявити, що Володін приходить до диктатора і вимагає від нього прийняття відповідних рішень щодо застосування. До речі, оце досить небезпечна заява з приводу зброї. Знову мусюється тема з можливості застосування тактичної ядерної зброї. Скорше за все. Створюється підґрунтя. Оце заява, ну, скажімо так, її можна трактувати, вона дає підстави для подвійного трактування. В цьому і небезпека цієї заяви. Друге, те, що в чому небезпека, це буде винесено на законодавчий рівень. Російський диктатор знімає з себе персональну відповідальність за можливі наслідки. Які до мене претензії? Будь ласка, всі претензії до депутатів Держдуми. Це рішення колегіально. Розумієте?
Ну, а від чого, за великим рахунком, це його рятує?
Ну, рятує <laughs> від чого? Знімає персональну відповідальність, Олен, в будь-якому разі. Ви знаєте, якщо приймається одноосібне рішення, то тільки ордером Міжнародного суду він навряд чи відбудеться, погодьтеся.
Угу.
Тобто буде йтись про... Я не буду сценарії, я, скажімо так, є можливі сценарії безпосереднього впливу на російського диктатора, і він це прекрасно розуміє. І колегіальний характер прийняття рішень знімає з повістки дня можливість реалізації цих сценаріїв.
Тобто від заяви, я правильно розумію, можуть піти вже, власне, у законодавче ухвалення цього і далі.
І далі вже
Міжнародна спільнота просто за цим спостерігатиме, чи будуть якісь елементи впливу і протидії?
давайте говорити, що подібні заяви наразі – це елементи інформаційно-психологічного тиску. Я ще раз підкреслю, напередодні можливого контрнаступу. Щодо можливості реалізації практичної, ви пам'ятаєте, тема знов-таки піднімалася неодноразово щодо тактичної ядерної зброї, але достатньо було заяв двох країн Індії і, в першу чергу, Китайської Народної Республіки щодо недопущення, не те що сценарію, а навіть риторики використання тактичної ядерної зброї, щоб російський диктатор тихо замовк. Олен, пам'ятаєте ситуація з інформацією щодо можливості розміщення ядерної тактичної зброї, зарядів мається на увазі, не носіїв на території Республіки Білорусь.
Ну так ця ж тема не зійшла з порядку денного більше.
Яка
Хренін, ба більше, навіть Хренін заявив про те, що стратегічну ядерну зброю вони готові розміщувати в себе.
готові, це різні знов-таки речі. Розмістили і готові розмістити. Готові – це елемент інформаційних операцій. Розмістили – це постфактум, де юре, де факто. Правильно? Правильно. Так от ця заява російської сторони про ядерну зброю, вона прозвучала після візиту Сі, лідера КНР, безпосередньо в Москву. І було сприйнято Китаєм як удар в спину. Чому в спину? Бо, власне, Пекін розглядає Мінськ в орбіті свого військово-дипломатичного, економічного та іншого, ну, скажімо так, якщо не контролю, то, ну, присутності. І після цього давайте згадаємо дві зустрічі.
Угу.
По-перше, візит міністра оборони КНР, а потім зустріч міністра оборони КНР і безпосередньо Лаврова. І причому я так Китай не вирішував питання розширення військово-технічної допомоги Росії, а стояло навпаки питання, що відбувається? Чому, власне, недружні кроки з боку Російської Федерації? Тому, я думаю, реакція буде досить жорстка, тим більше враховуючи те, що Китай однозначно проголосував.
Угу. Ну що ж, це вже окрема тема. Будемо стежити за розвитком подій.
Так.
Пане Дмитре, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до сьогоднішнього стріму.
Дякую вам.
Дякую за важливу інформацію. До наших глядачів звертаюся і закликаю поширювати це відео, щоб якомога більше людей його могли побачити. Так само коментуйте і залишайте лайки. І підписуйтеся на YouTube канал "Сейчас". Для нашої команди це дуже важливо.